Швидше, мобільніше, точніше. У Харкові майже завершили виробництво нової української РСЗО – реактивної системи залпового вогню «Верба». Це модернізована до сучасного рівня і військових вимог іще радянська БМ-21 «Град». У Міноборони не приховують, що дуже чекають випробувань, аби якомога швидше запустити «Вербу» у виробництво та передати до війська. Як вона на вигляд і на що здатна, Євгенія Гарков дізнавався.
Кілька штрихів, і він готовий. На фінішній прямій, як кажуть розробники, нова «Верба», по суті, перша модернізація старого БМ-21 «Град». Перше, що впадає у вічі, це шасі. Вже не російського «Урала», а українського «Краза». Швидший, маневреніший, всюдихідніший. Окрім того, п'ятимісна кабіна для екіпажу.
На «Граде» раньше часть боевого расчета размещалась за кабиной на открытых сиденьях. Дождь, снег, холод – все это создавало дополнительные сложности при выполнении боевой задачи. Сейчас используется увеличенная кабина.
Скажіть, ви колись бачили таке у градах? Ці підпори, вони називаються аутригери. Їх завдання – вирівняти машину чітко горизонтально. Зараз нашим хлопцям, які працюють на градах, доводиться витрачати дуже багато часу для того, аби знайти більш-менш рівну місцину для ведення вогню, а потім ще й вирахувати кут нахилу машини відносно землі. Зараз усе буде набагато простіше. Приїхали, вирівнялися, за рахунок цього чітко горизонтально комп'ютер вирахував координати, відстрілялися і поїхали. Окрім того, аутригери дозволять не так розхитувати машину під час ведення вогню, за рахунок чого потрапляння снарядів буде більш точним.
Найголовніші плюси «Верби» – практично всі процеси автоматичні. Солдату не треба вручну наводити, вираховувати координати та витрачати час на збори після ведення вогню. Комп'ютери все зроблять.
Здесь будет и радиостанция, и блоки управления, то есть которые будут давать экипажу возможность не выходить из кабины для выполнения боевой задачи.
У 6 разів швидше комплекс лічитиме свої координати, вп'ятеро швидше буде наводитися, полишати позицію машина теж буде за лічені секунди. Від старого «Граду» лишилася пускова установка та на випадок нештатних ситуацій механічна система керування вогнем. Розробники пишаються, на 80% комплекс з українських деталей. Олександр Ігорович уже четвертий десяток працює конструктором. Каже, найскладніше було придумати, як замість кількох годин заряджати боєприпасами машину за кілька хвилин. Йому це вдалося. В цеху вже конструюється машина для заряджання.
Это всегда интересно, когда задумки реализуются в железе и виден результат того, что было еще вчера задачей, потом стало рисунком, чертежом, деталью.
Вже за місяць-два обіцяють показати в дії як саму "Вербу", так і небачену до цього машину для заряджання 120-міліметрових снарядів.
Наразі потрібно отримати комплектуючі від наших підприємств співвиконавців і змонтувати на цій машині. Зараз вона готова, ну, мабуть, на 95%.
Євгенія Гарко, Костянтин Богуславський, Спецкор, 2+2.